Харківські комунальники продовжують готувати мегаполіс до якісної роботи взимку і щоденно працюють для нормалізації життя мешканців міста. Так, бригади комплексу «Харківводопостачання» продовжують відновлювати подачу води харків'янам. Тільки минулого тижня ремонтники ліквідували 84 аварії, впорядкували 67 оглядових колодязів та капітально відремонтували 12 водозбірних колонок.
Напередодні зусиллями аварійників було ліквідовано 15 поривів на трубопроводах. Зокрема, в індустріальному районі усунута аварійна ситуація на водопровідній магістралі по вулиці Луї Пастера. Внаслідок ворожих обстрілів довелося діяти вкрай оперативно. Розуміючи, що у подібній ситуації слід працювати без відключення харків'ян від водопостачання, районні бригади успішно впоралися з завданням, після чого впорядкували територію.
А зараз бригади стали до ремонту 10 пошкоджених ділянок трубопроводів. Водночас проводять роботи із відновлення електроенергії, усунення пошкоджень та ліквідації аварійних ситуацій. Так, у КП «Міськсвітло» звітують: з початку війни бригади ліквідували близько 2000 аварій у мережах зовнішнього освітлення. Замінили 68 пошкоджених опор, відновили роботу 561 кілометра мереж освітлення, поновили освітлення на 409 вулицях. А ось завдяки роботі комунального спеціалізованого підприємства «Харківміськліфт» у житлових будинках комунальної форми власності працює 6299 ліфтів. І запуск кабін здійснюється щодня. Тільки за минулий тиждень запущені 25 ліфтів у 8 районах міста. Крім того, аварійні бригади відновили електрозабезпечення будинку у провулку Верхівському. За добу електромонтери виконали 33 заявки по внутрішньобудинковим мережам та 71 з питань електромеханіки ліфтів. Пильно слідкують і за вивозом побутових відходів у центрі міста. За інформацією комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів», тільки за останні 3 місяці з вулиць Новгородської, Динамівської, Мінської та Рязанської вивезено понад 2,5 тисяч кубічних метрів побутових відходів.
На час небезпечних обстрілів робота бригад припиняється, а потім вони знову виходять на маршрути. Як повідомив Ігор Терехов, ракетними обстрілами російський агресор намагається зробити так, щоб люди не могли нормально жити. Але ми, попри все, продовжуємо роботу на благо міста та його жителів.
Продовжують відновлювати і житловий фонд після обстрілів. Працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» працюють у всіх районах міста. Закривають вікна та контури пошкоджених від обстрілів будинків, ремонтують покрівлі і слідкують за чистотою.
Результати роботи в цифрах. Закрито більше 16 тисяч вікон, 14 тисяч в Індустріальному та близько 2 тисяч у Слобідському районах. Відремонтовано 104 покрівлі, знесено 168 та кроновано 249 дерев. Вивезено 364 кубічних метрів подрібненого гілля, демонтовано та відремонтовано 337 елементів дитячих та спортивних майданчиків. Вивезено 788 кубічних метрів сміття після демонтажу пошкоджених будівель. Проведено ремонт 5 укриттів, систем централізованого опалення і гарячого водопостачання у 15 житлових будинках. Встановлено 3 пандуси.
Проводять ремонтні роботи і на дорогах Харкова. Так, бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд» міняють пошкоджений бортовий камінь на острівці безпеки по проспекту Людвіга Свободи та прибирають сміття із центральних магістралей міста. На узбіччях чистять решітки дощоприймальних колодязів від опалого листя та сміття. До ладу приводять і парки, сквери, і прибудинкові території у різних районах міста. За допомогою спецтехніки бригади комунального підприємства «Харків-Благоустрій» та «Харків-Зеленбуд» щодня косять траву, збирають сміття та проводять санітарну обрізку дерев. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харківські известия.